Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Red Ball 4. Ну що, поїхали? Let's go! Так. А що це? Фабрика якась, бачили? З круглих кульок червоних квадрати роблять? Капець, що це за прикол такий? Так. У мене була якось дуже схожа гра. Був телефон, хто пам'ятає, пишіть у коментарі, Nokia. Але на той час він був дуже крутий. Вони тоді коштували, як зараз айфони. По 500-800 доларів, капець. Але тоді смартфонів ще не було. Так, що нам треба? Цей бокс, коробку придвинути. О, нарешті. Так. Що, все, я пройшов далі. О, level 2. Так. Я зможу сюди застрибнути? Ні. А що, треба звідси аж? Ага, все, я зрозумів. Так, я думав, що не треба його торкатися, цього чувачка чорного. Ага, знову треба трішки сюди підвинути. Так. Це що, чекпоінт? Так, ага, треба було трішки зламати, а все. І що? А, все, рівень пройшов. Так, круто, третій рівень вже. О! Він що, втопився? Так, треба розігнатися. Ось так. Схопити. Так, чпуньк. Так, ну нічого, мені здається, нічого такого не було. Так, а як сюди заскочити?
Агов, чувачки. А цю штуку я зможу перекотити якось? Так. Так, музичка прикольна, але я щось не дуже зрозумів, як оцю штуку туди підкотити. Вона така тяжка. Так, ось тут нічого немає. Міст маленький такий, та вода, воду не треба. Так, розігнатися може та штовхнути його добре. А ну. І що? Капець! А що це за прикол такий? Так, а якщо його ось так сюди, вгору. Так, а потім він сам перекатиться? У-ху-ху, який я розумний! Вподобайку! Вподобайку натискайте. Прикол, так, все є. Прапорець маленький є, це чекпоінт такий. Так. Так, а якщо ось так він підійде? Ага, він з'їдає мені хпшечку. Так, а чпуньк тобі на голову. Так, треба ось так цю штуку підібрати. Так, а як туди? Як туди залізти? А, може звідси стрибнути. Оу, є. Так. Так, круто. Так, все, пройшли вже четвертий рівень. Так, підібрали цю штуку. Так, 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 не тікай, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ага, ось тут можна всередині. Ось так. А як її підштовхнути? А, о, прикольно вони зробили. Так, круто. А я можу на неї застрибнути, ні? Так, це що? Так, мені треба мозк голови вмикнути, чи що?
Сюди. Звідси з цього містка маленького сюди. Так. А звідси. А, ні! Звідси розігнатися, мені здається, треба, бо воно ближче не підійде. Ти сюди застрибнути. Є, чекпоінт. Так, чувак, іди в дупу. Що? Він що, вкусив мене? Фу, дуже круто, що вони чекпоінт зробили, бо я, бачили, трішечки витратив. Ага. Витратив усе геть. Усі свої ХП. Ешечки! Та чому воно так підстрибує? Капець. Так, сюди. Обережно. А дуже важко, до речі. Коли руки із дупи, як у мене. Так. Бокс. Так, ця штука. Так, що треба її підкатити туди, а я цього чувачка чпокну зараз в яму туди, щоб йому на голову впало. Ну давай. Так, чпоньк йому. Ха, прикольно є. Так, досягнення розблоковано мені. Так, а що треба цей бокс сюди перекотити? Бачили, який я вже розумний? Бо це я вмикнув мозк голови свій. Так, level 5. Так, щось я не зрозумів. Так, п'ятий рівень. Так, натискаємо Watch Now. Так, натискаємо п'ятий рівень. Так, обережно, обережно, обережно. Сюди, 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 сюди. Так, а чому я не можу туди? Ага, все, я дострибнув. Так, окей, так, чекпоінт є. Так, давайте цю кульку сюди йому в воду. Так, йому гаплик зараз ще й прибило його. Так, ну що там? А мені треба на цю кульку кам'яну, бачите, стрибнути. А, ні, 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 ні. А все, бачили, я не можу стрибати у воді.
А я думав, що я зможу вистрибнути, якщо що. Ага, бачили, ні. Так, сюди, так, сюди, сюди, сюди. Є чекпоінт. Так, що це? Бачили, якась дошка. Ага, треба на дошку. Так, ну все. Стоїмо, чекаємо. Поки вона під'їде ближче. Бачите, такі колеса. Так, сюди. Так. Зараз ще зіроньку підберемо. Так, все, стрибаємо сюди швидесенько. Так, є. Вже шостий рівень. Так, якийсь чувак рогатий. А чому я не можу дострибнув? Ну, бачили, було дуже дострибнути важко. Так, а цю штуку що треба скинути вниз, чи що, чи як? Чи сюди? Чи туди перекинути? <gasps> Все! Я не зможу дострибнути, бо я її не так закинув. Треба було її сюди перекинути. Все. А більш немає нічого. Бачите, все. Так, ну все, тільки спочатку. Так, як її туди штовхнути? А, все. Так, спочатку. Так, Watch Now натискаємо. Так, шостий рівень натискаємо. Так, цей чувак рогатий. Так, я не встиг цю зіроньку підібрати. Ага. Все, підібрав. Так, давай сюди швидесенько. Фу, так. Так, треба розігнатися та штовхнути сюди. Потім розігнатися, штовхнути сюди. Підібрати зіроньку та сюди чекпоінт. Так, є, круто. Так, що, застрибаємо сюди. Поїхали. А треба. А, треба було, може, сюди її скинути. А я не скинув, бо я дурбецел. Я ж не знав, що я можу ще сказати.
Так. Ну що, все? Це я не зможу туди застрибнути, бо, бачите, треба було оцю коробку на цю точилу закинути. Так, все, рівень спочатку треба починати. Так, сюди застрибуємо. Так, поїхали. Так, давай, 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 точило помалесенько. А, я чи не? Чи. А, не встиг, капець. Дуже важко. І все, бачите, капець. Так. Так, рестарт. А що, аж звідси? Оцей рогатий, він мене щось напрягає. Так, все, зіроньку не підібрали, але байдуже, я не знаю, для чого вони потрібні. Так, хто знає, напишіть, будь ласка, коментарі. Так, ну що, давайте штовхаємо цей бокс. Так, штовхнули його. Так, сюди. Підібрали зіроньку. Так, ну що, поїхали? А, все, все, я дурень, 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 дурень. Так. Дуже важко. Так, все, спочатку. Так, а як туди так застрибнути, щоб... Ну, ви мене зрозуміли. Капець, а як? Як це зробити? І звідси я не можу застрибнути, бачите, ніяк. І все, а якщо я його... А я не можу сюди навіть застрибнути. Без цієї точили. Бачите? І все, і не можу повернутися назад. Так, рестарт. Так, рогатий чувак. Так, я йому дав по рогам, у нього роги відвалилися. Так, все, чпокну його. Ще й зіроньку підібрав. Так, застрибуємо сюди на ліфт.
Так, якщо сюди, нічого такого не відбувається. Так, штовхаємо сюди. Потім штовхаємо сюди. Давайте зіроньку підберемо. Як справжні професіонали. Так, є чекпоінт. Так, сюди їдемо, їдемо, їдемо. Давай, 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 давай. Капець! І все, я не зможу. А, ні, я можу повернутися. Фу, досягнення розблоковано. Так, воно тут то розблоковано, але я не можу пройти цей рівень шостий. Так, давай. Так. Знову не встиг застрибнути, щоб штовхнути коробку. Ага, все, так, рестарт. Так, цей рогатий чувак. Так, все, я зіроньку підібрав, іди в дупу. Не буду витрачати. Не буду витрачати на тебе час. Так, треба штовхати цей бокс. Цю коробку. Так, штовхаємо. Так, зіроньку підбираємо. Так, чпуньк, так. Треба ж з точили застрибати. Я ж правильно зрозумів. Сюди, давай, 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 давай. В мене вийшло, але не вийшло. Бачили? І я не можу сюди застрибнути. Бачите, червона кулька засмутилася. Чувак, я також засмутився, як і ти. А як? І все, і чпуньки. А ось тут трішки вище я теж не можу. А ось тут звідси розігнатися ось так теж не можу. Так, а може звідси треба? Ага, все, може звідси треба застрибнути, але треба там залишитися. А, з коробки, з боксу треба застрибати, мені здається, не треба на точилу. Ця точила, мені здається, тільки щоб я застрибнув на ту штуку з коробкою. Зрозуміли? Капець, до мене тільки дійшло.
Так, сюди. Давайте його ближче. Ось так. Чпоньк, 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 чпоньк. Так. Обережно. Епчі! А, ні. Ні. Не виходить. Так, і все, повернутися я теж не можу. Так, рестарт. Фу, так, ну що, ще раз пробуємо. Так, рогатий чувак, ти мене трішечки дратуєш, тому я стрибну двічі на тебе, щоб ти пішов геть звідси. Так, все, сюди штовхаємо, потім сюди штовхаємо. Зіроньку підібрали. Так, сюди наверх, сюди. Так, а ну давайте не будемо цю точилу брати поки що. Зробимо тест. Я ж не можу туди застрибнути, бачите? Він рогами, бачили, як бадається, та й все. Так, о! А я можу сюди застрибнути, бачите, бачите? Ось тут трішечки, тут нижче, тут вище. Так, а як? Я у шоці. А як це в мене вийшло? Ага, так. Так, мені здається, що я зрозумів, що... А, ні. Мені здається, що треба все одно на... Щоб воно на тачку впало. Так, рестарт. Так, я зараз буду плакати вже.
Бо в мене щось не дуже виходить. Так, все, чувак, іди собі погуляй трішечки десь. Так. А чому чекпоінт так далеко? А, все. Фу. Так, watch now. Так, шостий рівень. Давайте ще раз зробимо тест. Котрий вже раз. Так, ліфт в'їхав. Так, хочу цю зіроньку забрати. Так, а що ось так з розгону ось так стрибнути, ні? Та капець! Я не можу зіроньку підібрати. А! Розчавило! Так, це треба йому, він як допомагає мені трішечки. Треба йому на голову стрибнути та до зіроньки дострибнути. Я вже трішечки почав розбиратися. Так, ось тут треба не здурканути трішечки. Ось так. Як я зараз зробив, наприклад. Так, сюди штовхаємо. Потім обережно сюди, потім розженяємося ось так. Забираємо зіроньку. Отак, сюди. Так, як же ж цю штуку туди скинути? Так, ну що, давайте спробуємо. Так, все, не вийшло. Ну що, так сьогодні зіграли. Пройшли достатньо рівні, шостий рівень. Далі не можу поки що пройти. Будемо пробувати пройти у слідучій серії вже. Кому сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку «Поділитися з друзями», натискайте ще на кнопку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання на відео ось тут, натискайте, дивіться. Сюди натискайте, сюди натискайте підписатися на канал. Та ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!